двадцять сім років тому, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, останній радянський солдат покинув територію Демократичної Республіки Афганістан. Територію, на якій велася війна на протязі дев'яти років та п'ятдесяти двох днів. Там, де полягло чотирнадцять тисяч чотириста шістдесят п'ять наших бойових побратимів. І в сьогоднішній день ми завжди збираємося тут для того, щоб вшанувати їхню пам'ять, для того, щоб згадати своїх бойових друзів, які, на жаль, ніколи не повернуться звідти.
Будь-яка війна – це горе, це доля людей, це діти без батьків. І так, мабуть, стається, що будь-яке покоління сьогодні виносить ту силу, ту міць, яке припали в тому числі і на наше покоління. За особливі заслуги перед Черкащиною нагороджується Попов Анатолій Іванович, учасник бойових дій, воїн-інтернаціоналіст, член спілки ветеранів Афганістану.
Слава Україні! Афганістан, Ангола, Югославія, Сьєрра-Леоне, Ірак та багато інших місць та територій світу, де точилися бойові дії. Ви при цьому проявили високий героїзм, патріотизм, мужність, високо пронесли слово воїна-миротворця.
Когда в оазисы Джелалабада, свалившись на крыло, тюльпан наш падал, мы проклинали все свою работу. Опять Бача подвел потери роту в Шинданде, в Кандагаре и в Баграме. Опять на душу класть тяжелый камень, опять нести на родину героев, которым в двадцать лет могилы роют, которым в двадцать лет могилы роют.
Найкращим подарунком нашим це буде, напевне, закінчення меморіального комплексу, який за нашими спинами. Тому що десятиліттями На жаль, не зрушуються з місця ті речі, які повинні робитися швидко. І Черкаська міська рада, виконавчий комітет, за допомогою вашого представника, який є в виконавчому комітеті, проголосували за те, щоб один мільйон гривень виділити на добудову меморіального комплексу. Я думаю, що це буде найкращим подарунком, коли тут буде стояти комплекс, який буде не тільки воїнам-афганцям, а і нашим захисникам сьогоднішньої України. Дорогі друзі, пам'ять повинна жити в наших душах. Хто не пам'ятає, той не має права на майбутнє. З святом вас і бережи Господь Україну, і хай над нашою Україною завжди буде мирне і світле небо. Слава Україні!